Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Урбанович Тарас Ігорович. Позивний «Урбан». Солдат п'ятої окремої штурмової Київської бригади. Народився дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Калуші. З дитинства ріс допитливим, розумним, добрим, веселим і цікавим хлопчиком. Мав старшого брата Романа, якого дуже любив. Батьки навчали синів допомагати один одному, підтримувати, виховували в дусі патріотизму, поваги до людей. З трьох років хлопчик відвідував дитячий садочок «Золотий ключик», любив танцювати на дитячих святах і виставах. У двотисячному році пішов у перший клас Калуського ліцею номер десять. Із задоволенням брав участь у різноманітних конкурсах з малювання, отримував призові місця, захоплювався футболом, грою на гітарі. Був спокійним і добрим, завжди старався усім допомогти, мав багато друзів. Після закінчення дев'ятого класу вступив до Калуського професійно-технічного училища номер сім, здобув фах столяра. Після навчання працював на підприємствах «Кахелина», «Три бетони», арматурником, а також в охороні сільськогосподарської компанії «Даноша». Згодом поїхав на заробітки за кордон. Головним кредо Тараса було завжди залишатися людиною. Хлопець поважав старших, захищав слабших, підтримував батьків. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся в Україну. Вступив до лав Збройних сил України четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Служив штурмовиком першого взводу десятої штурмової роти, четвертого штурмового батальйону військової частини А сорок десять. Брав участь у бойових діях у найгарячіших точках на Донеччині – Бахмуті, Іванівському, Кліщіївці. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого отримав поранення. Після реабілітації повернувся у свою частину, де йому запропонували перевестися оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів. Солдат гідно і самовіддано виконував свій військовий обов'язок, захищав Україну рік і місяць. Казав, що воює заради світлого, щасливого майбутнього дітей. Планував створити сім'ю з дівчиною Христиною, якій завжди допомагав і підтримував. Зарекомендував себе надійним другом, рятував поранених побратимів. За словами товаришів по зброї, під час служби проявив себе відповідальним, рішучим та дисциплінованим воїном. Востаннє у соцмережі Facebook Тарас написав: «Ми воюємо за наших дітей. Чоловіки і хлопці, подумайте та допомагайте нищити російську армію. Ми будемо боротися за кожну українку й українця». Та, на жаль, десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області боєць отримав поранення, несумісні життям. У результаті ворожого артилерійського обстрілу, гідно виконуючи свій обов'язок. Йому навіки тридцять один. Свій останній спочинок Тарас Урбанович знайшов тринадцятого серпня на Алеї Слави міського кладовища. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Герой посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». Ще один воїн-захисник став янголом-охоронцем на небесах. Молімося за душу Тараса і пам'ятаймо про його земне життя, яке він віддав за нас. Ніколи не пробачимо окупанту смерті жодного нашого земляка, жодного українця. Вічна пам'ять загиблому герою, вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Герої не вмирають.